З проявами сепаратизму я б боровся так, як борються в усіх державах. За це треба строго карати. Я не знаю, скільки там років за це дають, але це про антидержавні дії. Розумієте? Демократія то демократія, але є конституція, є закони. Є світові закони, є сві- закони держави. Якщо ці закони порушуються грубо, то треба за це карати.
Вот вчера в Николаеве мы побороли сепаратистов, которые уже больше месяца находятся под, на центральной площади города под памятником Ольшанцев с предлогом вроде как, как бы защищать памятник Ольшанцев от бандеровцев, которых никто никогда не видел и, наверное, не увидит. Вот. Вчера они не хотели штурмовать облраду. Э, На помощь как бы облраде было собрано народное ополчение николаевцев. Вот, и они, ну, сепаратисты попытались штурмовать. В этот момент как бы николаевцы дали им отпор. Милиция с- частично с- как бы помогала сепаратистам, то есть э, разгоняла ополчение. Вот, тем не менее, у них ничего не получилось, и Николаев успешно выгнал с площади сепаратистов, убрал их все палатки.
Я также согласен с парнем с Николаева, что должны решать свои проблемы именно украинцы, те, в которых городах живут сами, а не с помощью так называемых титушек, которые присланы э, за кого-то решать. Я сам с Киевской области, из города Белой Церкви, нас тоже попытались были захватить э, город администрацию, но народ тоже так же само вышел и дали отпор. То есть это решение именно городских, жителей города.
Я думаю, что с сепаратизмом надо бо- бороться таким образом, чтобы тех людей, которые закликают к этому, сразу ловить на корню. То есть, чтобы вот э, в соцсетях, это сейчас очень э, активно развивается в соцсетях. То есть э, вычислять по I P-адресу, я думаю, для нашего э, Министерства обороны и М В С Украины не проблема. То есть брать этих людей, просто вычислять на корню и сразу к ним пред- предъявлять р- разные претензии и в соответствии с Криминальным кодексом Украины.
Ну, я думаю, що перш за все треба виказувати підтримку а, населення, яке проживає у восточних регіонах, і в такий спосіб показувати е, різними шляхами їм, як можливо, е, як важлива наша підтримка для них, щоб вони розуміли, що ми з ними перш за все. Тобто, в принципі, я вважаю, що саме е, мирні заходи всілякі допоможуть об'єднатися Україні.
Первое, перекрыть границы, потому что не только сепаратисты, тут и шпионы, и лазутчики, то есть враги. И они как раз вот это все и делают. Перекрыть границу, прекратить полностью все, всякие отношения с Россией, экономические, политические, военные, потому что это нереально, до, до, до выборов они нас будут топить, а мы сами открываем им границу. Вот. Естественно, э, всех сепаратистов известно, их надо просто арестовать. Э, Ну, и, ну, и убрать почву сепаратизма. Здесь почва, есть, конечно, недовольные, тот же язык, можно пока язык, ну, федерация, понятно, не нужна, а больше прав дать уже надо сейчас, сегодня. Если это не, не сделать, к сожалению, это будет. Это будет. И оно, они будут, будут постоянно раскачивать, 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 запускать своих сюда шпионов, и это будет продолжаться до выборов, как минимум.
І нічого суспільного між тими демонстраціями, які зараз на, відбуваються на Сході, і тими, які були у нас в Києві, нічого немає. Бо ми виступали за єдину вільну державу, а ті люди виступають за розвал нашої держави. Тому я вважаю, що їх треба карати нещадно. Іноземних учасників вплоть до вищої міри. Якщо наші правоохоронні органи показують свою безпорадність, то, на мій погляд, варто застосувати напіввійськові формування.
Та сепаратизм не пройдет. Не пускать ни в коем случае. И приглушивать вот это все движение ихнее. А арестовать и туда на, назад на Россию их отправлять.
Треба цих сепаратистів всіх арештувати і виставити одну лінію перед російськими військами, щоб вони були живим щитом. Ті хочуть на нас нападати. От нехай вони спочатку їх повбивають, цих сепаратистів, і це було б саме найкраще рішення.
Я считаю, что нужно бороться жестко с сепаратизмом, потому что это ведет к расколу Украине, однозначно.
Сьогодні сепаратизму нема на Україні. Все, це все абсолютно надумано, і це все йде просто гра. З одного боку політична гра, з іншого боку, за допомогою грошей Росії, за допомогою грошей тих же людей, які сьогодні втекли з України, вони просто грають і грають спеціально на нервах для того, щоб визвати відповідну, відповідну думку і спільноти загальної, і нашої української, страх перед Росією і таке інше. Я думаю, що це найближчим часом закінчиться.
К сожалению, последнее время мне даже стыдно, что я э, русская, потому что то, что сейчас в последнее время было, есть, я знаю, что в России есть много мудрых, хороших и добрых людей, но э, почему-то они оказались э, заложниками этой пропаганды, и мне теперь стало ясно, что с э, людьми можно делать очень много, причем с, люд... с умными людьми. Но <laughs> с такими, как украинцы, ничего не сделаешь. Они имеют свою историю, и мы, и я уже хочу быть украинкой. <laughs> Если заменить мне сейчас национальность, я попрошу, дайте мне украинскую национальность, потому что я оказалась по природе на самом деле украинкой. Да я знаю и, и Харьков, и Донецк, и Николаев, откуда я приехала. Да, конечно же, за, люди за Украину. Это все мелочь, мелочь, которая э, на руку, и мы знаем кто, потому что не хочу говорить, потому что русские — это моя, э, моя родина. А, ну, я знаю, что это все идет оттуда.
Сепаратизм не може бути на порожньому місці. Йому треба основу. І боротися треба не з тими, хто викликає, а з самою ідеєю. Тобто чому? Треба задавати вопрос, чому ви хочете відділитися, чому? Тому що я з Криму, я все це бачив на власні очі. Як це було, як людей, як люди були в ейфорії, як вони до третьої ночі каталися з прапорами Російської Федерації і кричали «Слава Росії!» і так далі. Тобто я все, все це бачив, і це не одна, дві чи три людини. Це думка народу, і з нею треба, ну, з нею треба щось робити. Треба проривати інформаційну блокаду. Треба діяти не їхніми засобами, а вигадувати, вигадувати нові.
Сразу давать заключение, срок пятнадцать лет, без суда и следствия.
Спершу почати розка- лю- людей прос- просвітити історію нашого українського народу. Розказати, що українською кров'ю і костями вистелена нас далекий схід, Сибір, північ. Українці цього не знають. Я служив в Приморському краї, там всі села називаються Давидовка, Івановка, Сергіївка. У російські депутати знов ідея заселити на границі сім мільйонів чи скільки мільйонів е, українців між китайцями. Українцю дай метр землі, він цепиться зубами, буде держати за неї. У росіянин кілометрів за п'ятдесят постав ящик горілки, вони побіжуть, будуть горілку пити. Я по національності поляк, але я істинний патріот України. Я не розумію, як жити на цій Україні і запросити фашиста Путіна до себе, щоб йти в йому в ярмо.
Сепаратизм – это такое явление, что их, мне кажется, нужно приравнять к террористам, потому что из их действий, э, их призывов теоретических, получается, что в практике они получаются как э, террористы. И я считаю, что в такое тяжелое время, после Майдана, когда ослаблен народ, ослаблена экономика, и то, что творится сейчас, сепаратизм, я считаю, что м, пресекать нужно очень жестоко. В корне пресекать. Правительство у нас, исполняющее обязанности, достаточно грамотное, достаточно политизованное. Народ это правительство поддерживает. Я считаю, что бороться нужно очень жестко.
Сепаратизм, він не на голому місці виник. Перша проблема. Діло в тому, що двадцять років ми не будували держави, не розбудовували, а тільки займалися, ну, вопреки нашим бажанням, тащив хто як міг, в різні боки. От ми до такого результату докотилися.
Перше, е, наразі потрібно боротися жорстко з тими людьми, боротися всією українською громадою, всіма засобами, які у нас є. Якщо потрібно застосувати зброю, значить потрібно б- б- значить, застосовувати зброю. І е, потрібно дати жорсткий відпір цим фактично антиукраїнським елементам, які інспіруються із сусідньої держави Росії. Росія, я хочу сказати, не є братньою державою, як заявляється е, ін- інформація, чи то братнім народом. Фактично він показав ворожість до української нації і фактично до всього, до слов'янства і до всього цивілізованого світу.
Я вважаю, що сепаратизмом треба, бор- треба боротися радикальними методами. Оскільки, як, як, ви, бач, як ви бачите, наші, сеп- наші любі сепаратисти дуже, роблять, дуже люблять громити міські, е, мі- міські, на- міські надбання. Я вважаю, що з ним треба боротися якось, я не знаю, як це сказати, спе- якось специфічно. Якщо вони не хочуть, якщо вони не хочуть погоджуватися з, наш, з нашою думкою, вони можуть їхати до себе, до себе в Росію, якщо вони вважають, що там дуже до- як- якщо там буде дуже добре. Ото. Вони, вони не знають, що в Росії все не також добре, як, е, як, є, нас- як є насправді. Забравши, забравши Крим, вони вважають, що в Криму зразу буде все, ду- все дуже добре. Вони вважають, що Росія відразу перекине всі свої, всі свої сили до, на Крим. Хай вони так, хай вони так вважають, але так ніколи не буде. Слава Україні!
Росіяни, якщо бажають, хай купляють білет і їдуть, а не заважають нам працю- жити і працювати. Мої е, родичі живуть фактично дуже по всьому бившому Радянському Союзу. Але всі, хтось співчуває, хтось вважає, що ми бандери. Але в чому винні? Ні в чому.
Людям, е, звичайним громадянам, мені здається, що це не приходить на думку розділяти Україну. Е, Тобто всі розуміють, що чим е, більша країна, тим вона могутніша. І навпаки, якщо розділити, розділяй і управляй. Це ж також знають всі закон цей. Тому е, це просто вигідно якимось, е, не, не якимось, це вигідно олігархічним колам, які зараз розуміють, що почнуть відбуватися якісь переміни. І про ці переміни їм уже говорять. І що їм доведеться ділитися. Хочуть вони того чи не хочуть. А просто я так думаю і маю надію, що наступне, наступний уряд е, примусить їх платити податки тут, в країні, а не вивозити кудись. І, безумовно, їм це не подобається.
Ну, я думаю, що е, з будь-яким с- проявом сепаратизму треба боротися е, жорстоко і безпринципно. Тобто я е, ро- розумію це так, щоб людина, м, перш ніж заявляти якісь голосні речі і гасла, вона повинна спочатку подумати, чи варто це робити заради самої цієї людини, яка це виголошує, і заради е, с- майбутнього, е, я- в якій державі вона живе і існує. Ну, і тому я вважаю, що в багатьох країнах же, так, навіть капіталістичного спрямування чи соціалістичного колишнього табору, завжди давали, е, як би мовити, висловити думку тим чи легальним чи нелегальним шляхом, але е, завжди каралася е, крайність. Крайність, я вважаю, це коли е, всі будують княжества, різні державки на території нашої е, держави єдиної, да? І до, до путнього нічого це не приведе.
Не надо бороться ни с каким сепаратизмом. Надо делиться по-братски с центром и областями. Первое. И второе, надо с людьми разговаривать и слышать, что люди хотят. А так вот показывают по телевизору, Донеччина восстала, объявляет свою республику. Ну, коню же понятно, что вот такая маленькая Донеччина не может жить самостоятельно. Как и Восточная Харьковская, Юго-Восточная республика Харьковская тоже не может жить самостоятельно. Мы сильны единством, но в единстве существовать должно, и оно существует, несомненно, разнообразие. И только понимая, что разнообразие и единство – это тот консенсус, который сможет нашу Украину вести дальше. И она все равно, ни несмотря ни на что, выстоит. Она будет прекрасной страной. Я верю в это, и мой внук когда-то будет кандидатом в президенты.
Сепаратизм у нас присутствует в области, то есть я лично видел и сталкивался с этим. Но я считаю, э, он нам не нужен, нам не нужна ни Россия, ни Европа. Мы достаточно сильная страна, у нас есть все, у нас есть чернозем, у нас есть промышленность, у нас есть все. Я считаю, у руля просто немножко, э, ну, не те люди стоят. Я считаю, пройдет время, и мы всеми усилиями все сделаем для нашей единой страны.
З сепаратизмом боротися потрібно в першу чергу, потрібно проводити правильну інформаційну політику, тобто роз'яснювати людям, в чому суть справи. На сьогоднішній день деякі наші луганчани вважають, що Схід годує Захід. Це деякі не дуже грамотні люди. І чим вони це мотивують? Вони кажуть, от ми виробляємо вугілля, ми виробляємо сталь, Алчевський, наприклад, металургічний комбінат. А я задаю їм питання, кажу, ну добре, виробляємо ми цю продукцію, а куди ж ця продукція йде? Вони, почесавши голову, кажуть, що метал ми віддаємо в Європу, продаємо в Європу. Я їх питаю, а кому йдуть прибутки? Прибутки йдуть олігархам, які володіють цим підприємством. Я тоді задаю їм питання, кажу, а як же ви стверджуєте, що Схід годує Захід? Ми робимо на олігархів, олігархи забирають гроші в кармани, а стрілки направляють на тих людей, які живуть на заході України.
По поводу сепаратизма. Я решила поехать сама в Донецк и посмотреть, что там происходит. Я в субботу вечером села, в воскресенье утром туда приехала в восемь часов утра. И вот что я вам привезла. Я привезла вам хорошую новость. Знаете, главное и основное, что происходит сегодня на Донецке. То же самое, что у нас в Киеве. Люди хотят того же самого. Люди хотят быть людьми, чувствовать себя людьми, чувствовать себя хозяевами в своей стране. Все, нас ничто не отличает. Основное и главное настроение – быть людьми в своей стране, быть хозяевами. И людям надоело, что их обманывают, что их загоняют в угол, что им рассказывают сказки. Вот. А вот эти вот флаги российские и все остальное, те же самые титушки, что и у нас были.
Надо объединиваться дружно, мирно и людям доказать, что мы единые, мы сильные, мы мужние. Мы должны эту банду просто уничтожить. У нас Украина целая, единая, и мы мужние. Бог с нами, и мы победим. Слава Украине!
Я хочу щодо сепаратизму сказати, нам не потрібно розділятися, ми є єдині, соборні, ну, єдності, ми є <clears throat> брати порівняно того всього. Чи це є Росія, чи Україна, ми повинні один одному допомагати і ніколи не розділятися як тако. Якщо ми, ну, будемо розділятися, то ми у певному вже сенсі себе будемо просто, цьому не буде просто кінця, буде просто, ну, безлад.
Люди добрые, все у нас в голове. Ведь мы же всю жизнь жили на Украине. У нас единая земля, у нас единые святыни, у нас единая история. Как же можно рвать на куски и бороться за, за какой-то разрыв, непонятно, совершенно бездумные и, скажем по-украински, безглузді дії, которые на руку только нашим оппонентам. Люди добрые, пересмотрите в головах своих свои позиции и ни в коем случае не поддавайтесь на провокационные заклики до сепаратизму.